В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі восьме грудня і на початку коротко про події на Житомирщині. На зимові свята Укрзалізниця призначила вісімнадцять додаткових поїздів, два курсуватимуть через Житомирську область. У Головному управлінні Національної поліції області відбулось засідання поліцейської комісії, на якому розглядали результати електронної реєстрації кандидатів на посади дільничих офіцерів поліції. Загалом на п'ятдесят вісім вакантних місць претендують двісті шістдесят вісім бажаючих, що зареєструвалися через онлайн-анкету. На Житомирщині від переохолодження загинуло троє людей. А в Житомирі по вулиці Параджанова сталася пожежа. Рятувальники знайшли тіла двох людей у вагончику для охоронців. Близько сьомої години ранку до міської служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу. За вказаною адресою прибули рятувальники третьої державної пожежно-рятувальної частини. На місці події стало відомо, що горить зсередини металевий вагончик для охоронців площею двадцять сім квадратних метрів. Аби пожежа не поширилась на поруч розташовані споруди, додатково задіяли вогнеборців другої державної пожежно-рятувальної частини. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох людей. Причини надзвичайної події наразі встановлюються.
По прибутті до місця виклику було встановлено, що пожежа в металевому вагончику розмірами три на дев'ять метра. До вагончика йшла електромережа, тому було прийнято рішення викликати службу РЕС. Всередині металевого вагончика було оздоблені стіни утеплювачем. Будівля була повністю охоплена вогнем. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло людини. Отримано повідомлення, що в приміщенні може знаходитися ще одна людина. Згодом це підтвердилось і було виявлено тіло ще одного загиблого.
Справжній ціновий бум на проїзд у транспорті приміського та міжміського сполучень ось уже майже тиждень лихоманить жителів області. Ціни на квитки як на близькі, так і на далекі рейси стрибають мало не щодня. Причому у більшості випадків без попередження для пасажирів. Люди у розпачі, а у відповідальних службах запевняють, що попри те, що формування цінової політики у сфері транспортних перевезень – прерогатива винятково приватних перевізників, ситуація під контролем. Про нові ціни і настрої житомирян далі у відеосюжеті.
Починаючи із першого грудня, їздити у маршрутних автобусах міжміського та приміського сполучення стало дорожчим задоволенням. Відтепер для того, аби дістатися у найближчі до Житомира населені пункти, доведеться викласти щонайменше на півтора гривні більше, ніж раніше, а за користування автобусами далекого сполучення – на десять і більше гривень. Для житомирян такий стрибок цін у транспорті – несподіванка.
Ви знаєте, що підвищилися ціни на проїзд у приміських маршрутках. Як ви до цього ставитеся?
Ми ходимо пішком, так що ми не їздимо, то нам все одно і в маршрутках ніколи не їздимо.
Затрати і витрати. Це треба аналізувати, звісно. Бо той, хто перевозить пасажирів, йому завжди мало. А так як ми живемо, у нас завжди не вистачає.
Якщо зараз підвищиться ціна на приміський транспорт до шести-п'яти...
В маршрутках не будемо платити. Будемо пішком ходити.
Не будете зовсім їздити?
Ну да, будемо старатися менше, де ж ми гроші візьмемо? Пенсіонерам зараз тяжко.
Та
Мы уже будем свой автомобиль заправлять и ездить.
Ну не, не будете користуватися, так?
Ну, посмотрим. Посмотрим.
Все ж дорожчає. Це, звісно, що впливає на сімейний бюджет. Комуналка, транспорт. Це, по-моєму, перегиб, перегиб, перегиб.
Ну, а як же людям виживати? Як же людям виживати тоді?
Люди уже даже не живут. Понимаете, по таким ценам люди даже не живут уже.
Ви готові платити більше за проїзд у транспорт?
Ну як платити більше? Прийдеться платити більше. Я в основному пішком ходжу. Якщо мені треба на базар, я пішком ходжу.
А якщо вам треба Глибочицю, в Баришівку чи ще якесь приміське село, будете платити чи будете пішки ходити?
Буду платити.
В облдержадміністрації кажуть, що останні півтора роки встановлення вартості проїзду в маршрутках між населеними пунктами – це прерогатива перевізників. Але під кожне чергове підвищення перевізна компанія зобов'язана надати належне обґрунтування.
Перевізник має надати е, обґрунтовані от ці показники своєї собівартості, тобто що, з чого він вийшов, що у нього склало, по якому тарифу він на сьогоднішній день перевозить пасажирів. Тобто він нас, організа... ну, організатор, він не має повідомляти, що я там буду повишати тариф.
Роман Крисюк запевняє, що ціни не можуть бути захмарними та довільними, бо ця сфера контролюється антимонопольним законодавством.
У нас були такі прецеденти, коли антимонопольний комітет, люди, мешканці, прості мешканці звертались до антимонопольного комітету, і антимонопольний комітет накладав на перевізників по двадцять тисяч штрафних санкцій.
Чиновники повідомили, що вартість проїзду зросла не на всіх маршрутах, а зокрема в тих районах, де перевізники співпрацюють із органами влади на місцях, поки що не підвищувалася зовсім.
Є органи місцевого самоврядування, які відшкодовують перевізнику частину збитків чи коштів за перевезення пільгової категорії пасажирів.
Сьогодні в Житомирській області працює шістсот маршрутів, які здійснюють понад півтори тисячі рейсів щодня. Багато із них через різні причини нерентабельні. Тож є надія, що після оптимізації рейсів цінова політика може змінитися на краще. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
День відкритих дверей у Житомирській міській раді провели до Дня органів місцевого самоврядування. Житомирян запросили на екскурсію, аби дізнатись цікаві історичні факти про будівлю. Як житомиряни прийняли запрошення і що вразило гостей найбільше, про це далі у сюжеті.
Більше десяти різноманітних виставок художньої творчості представили учні загальноосвітніх шкіл Житомира. Особливу увагу привертала історична виставка фотографій, на якій відображено фрагменти будівлі приміщення міської ради в хронологічній послідовності, починаючи з тисяча дев'ятсотого року.
Міська рада виявила дуже цінну ініціативу в цьому році, яким чином в день відзначення місцевого самоврядування в Україні показати історію будинку, в якому працює міська рада. Ну, напевно, це правильно. Будинок один із таких привабливих, з багатою історією. І ми бачимо за моєю спиною виставка, яку зробив на замовлення міської ради, двадцять монтажів, сюжетів, в яких показано цю місцевість, історію місцевості, історію будинку з першого дня його будівництва.
Житомиряни відгукнулись на пропозицію представників міської ради провести День відкритих дверей і чимало особисто завітали до адміністративної будівлі. На запитання, як працівники місцевого самоврядування, а зокрема міський голова, виконують свої посадові обов'язки, городяни оцінюють по-різному.
Взагалі міська рада себе повинна рекламувати, так би мовити, а такий захід, який зробили, так без сумніву він сприяє цьому.
Мне нравится сейчас, мне нравится. Я вот так слежу вот за ним, за Сергеем Сухомлиным. Вот это недавно он выступал в Савика Шустера. Вот. Очень много мест сделал рабочих и еще больше будет делать. Мне это все очень-очень нравится.
Більшість гостей стверджують, що політика місцевої влади їх влаштовує. Вже незабаром житомиряни сподіваються побачити оновлене місто та чекають позитивних змін. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
І коротко про події в Україні та світі. Цього дня дві тисячі тринадцятого року відбувся марш мільйону, один із найвелелюдніших мітингів Революції Гідності. Конкурсна комісія з питань Вищого корпусу Державної служби обрала Ганну Онищенко державним секретарем Міністерства юстиції. До кінця дві тисячі сімнадцятого року в Україні відкриються ще п'ять сервісних центрів ем ве ес у межах реформи колишніх МРЕВ.
Штат Вікторія в Австралії може стати першим на зеленому континенті, де дозволять вибіркову евтаназію. За словами прем'єра штату Деніела Ендрюса, уряд Вікторії представить законопроект про легалізацію евтаназії на розгляд парламенту у другій половині наступного року. Японські медики зробили приголомшливу заяву про виявлення двох нових груп крові. Нові групи, групи крові у людей були виявлені в результаті масштабного дослідження японських вчених, які проаналізували значне число зразків. Виявилося, що за останні п'ять років у людства з'явилися як мінімум дві невідомі раніше групи крові, і число людей з ними в майбутньому буде тільки зростати. Фахівці з Японії дали новим групам крові назви «Джуніор» і «Ланджерієс». Передбачається, що появу нових груп крові спровокувала аварія на АЕС «Фукусіма-один», яка сталася в дві тисячі одинадцятому році і спричинила мутацію в організмі людини. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише хороших новин. Бережіть себе та Україну. На все добре.